Минуло тридцять сім років з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка стала найбільшою техногенною катастрофою двадцятого століття. Тоді, у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, радіоактивним цезієм було забруднено три четвертих території Європи. Вісім з половиною мільйонів жителів України, Білорусі та Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Близько півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого понад дев'яносто тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Катастрофа на Чорнобильській атомній станції стала попередженням усьому людству, наскільки крихким може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. Однак це аж ніяк не стосується нинішньої Росії.
Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и, и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России?
Фраза, сказана ще у дві тисячі вісімнадцятому році, яскраво ілюструвала ставлення керівництва ер еф до можливості застосування ядерної зброї. З часом риторика ставала все більш загрозливою та врешті привела бункерного до логічного.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
З початком повномасштабного вторгнення ядерні погрози і шантаж стали регулярними. Путін, Медведєв та інші кремлівські претенденти на рай аж із штанів вистрибують, намагаючись переконати увесь світ, що от цього разу точно не блефують, а насправді втратили здоровий глузд.
Если в твоих руках есть какое-то
Якщо у твоїх руках є якась зброя, а я як колишній президент знаю, що це таке, ти мусиш бути готовий в певній ситуації до того, що в тебе не здригнеться рука її застосувати. Всі ці фактори не слід недооцінювати нашим потенційним супротивникам, тим країнам, які ми сьогодні цілком адекватно називаємо ворожими.
мы сейчас вполне адекватно называем вражескими.
Країна – постійний член Ради безпеки ООН, яка є учасником міжнародних договорів, що регулюють світову ядерну безпеку, поводиться як навіжений шантажист, постійно погрожуючи завдати ядерного удару. Більше того, вперше в історії воєн фашистська Росія перетворила на знаряддя військових дій атомні станції.
У перший день повномасштабного вторгнення російські війська захопили Чорнобильську АЕС та зону відчуження, території, які десятиліттями залишалися закритими через свою небезпеку. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого зафіксували значні стрибки радіації безпосередньо на території станції та навколо неї. На захопленій території окупанти активно переміщувалися важкою військовою технікою, окопувалися в рудому лісі та навмисно підпалювали заражений деревостій. Це спричинило вивільнення в атмосферу радіоактивних речовин. Окупація Чорнобильської зони відчуження тривала з двадцять четвертого лютого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого. За цей час окупанти вивели з ладу систему контролю радіаційного стану та знищили сучасне обладнання Центральної аналітичної лабораторії міста Чорнобиль. Водночас через постійні пожежі в унікальному комплексі Чорнобильського заповідника знищено майже дванадцять тисяч гектарів угідь. Загальні збитки від усіх дій російських військ склали два з половиною мільярди гривень. Активне копання окупантами окопів та сидіння протягом місяця у рудому лісі заслуговувало на премію Дарвіна за найбільш безглуздий спосіб вмерти. Адже рудий ліс – найбільш забруднена радіацією частина Чорнобильської зони. Туди не пускають навіть працівників атомної станції. Рашистські вояки не усвідомлювали того, що самі зазнають смертельного опромінення. Водночас ця історія додала чимало конкретики до характеристики так званої Другої армії світу – безграмотність командирів, яка інколи перебуває за межами здорового глузду. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року рашисти окупували місто Енергодар та Запорізьку АЕС, розпочавши безпрецедентний акт ядерного тероризму. Тоді станцію було пошкоджено через обстріли, а її співробітники опинилися у полоні в окупантів. Російські загарбники, встановивши контроль над атомною електростанцією, перетворили її на військову базу, з якої здійснювали обстріли українських міст. На майданчику ЗАЕС розміщена важка техніка та боєприпаси. До того ж, Р Ф замінувала низку комунікацій на станції. Регулярно мають місце провокації. Окупанти неодноразово обстрілювали станцію, цинічно звинувачуючи у цьому Збройні сили України. За рік від початку повномасштабного вторгнення росіяни встигли здійснити підрив боєприпасів прямо на майданчику захопленої Запорізької станції. Принаймні дев'ять разів внаслідок обстрілів на станції було пошкоджено лінії електропередач. Принаймні сім разів відбулось аварійне включення дизель-генераторів внаслідок пошкодження цих ліній. Невіддільна частина будь-якого тероризму, навіть ядерного, це шантаж. Росії виявилося замало просто окупувати та обстрілювати ЗАЕС. Принаймні тричі вони відкрито погрожували світу діями, що здатні спричинити ядерну катастрофу на найбільшій у Європі атомній станції.
восьмого серпня загарбники заявили про мінування Запорізької АЕС та готовність її підірвати. У своїй заяві начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС Р Ф генерал-майор Валерій Васильєв, який командував гарнізоном ЗАЕС, сказав, що «тут будет или русская земля, или выжженная пустыня». вісімнадцятого серпня він же пригрозив: може бути розглянуто питання про виведення до холодного резерву п'ятого та шостого енергоблоків, що призведе до зупинки станції. Якби енергоблоки зупинили, то енергію, що вони виробляють, не можна було б використовувати на власні потреби охолодження палива у разі знеструмлення станції. Це б наблизило можливий сценарій радіаційної катастрофи. Вже восени стало відомо, що росіяни замінували дамбу та агрегати Каховської ГЕС, яка містить близько вісімнадцяти мільйонів кубометрів води. Якби її підірвали, Запорізька АЕС залишилася б без води для охолодження енергоблоків. На Запорізькій станції зараз хазяйнують спеціалісти корпорації «Росатом», тієї самої, яка розграбувала Чорнобильську АЕС. Попри глобальні антиросійські санкції за час повномасштабної війни Росії проти України, корпорація «Росатом» тільки збільшила свої доходи. Адже «Росатом», подібно раковій пухлині, проник у світову енергетику. Багато країн мають діючі контракти на будівництво та обслуговування об'єктів атомної генерації, купують у Росії ядерне паливо та уран і знаходяться у прямій залежності від Росії. Тотальна енергетична залежність від «Росатому» – потенційний ризик для світової безпеки. Вона має бути подолана за прикладом газової та нафтової сфери, щодо яких вже діють потужні санкції. Вочевидь, цивілізовані країни мають відмовитися від послуг «Росатому», який бере участь у воєнних злочинах Росії. Через тридцять сім років після Чорнобильської трагедії Р Ф знову наражає людство на небезпеку. Росія не тільки не визнає закони і звичаї ведення війни, а й не дотримується принципів ядерної та радіаційної безпеки, поставивши під сумнів існування міжнародного права в цілому. І це стосується не лише Запорізької АЕС, а й інших українських електростанцій. Вони перебувають під обстрілами російських військ, у небезпечній близькості від них летять російські ракети, або через масовані ракетні обстріли відбувається аварійна зупинка атомних енергоблоків. Р Ф є ядерним терористом двадцять першого століття, що має бути визнано міжнародною спільнотою відповідно до чинних норм міжнародного права. Держава-агресор за невеликий проміжок часу змогла зруйнувати міжнародний режим ядерно-радіаційної безпеки, який створювався десятиліттями. Навіжені кремлівські претенденти на потрапляння в рай, які регулярно залякують увесь інший світ перспективою, на відміну від них, просто здохнути, використовують у якості знаряддя агресії навіть власні підприємства атомної енергетики. Ті самі, які нібито уособлюють так званий мирний атом. Вочевидь, корпорація «Росатом», яка безпосередньо займається ядерним тероризмом, і мирний атом – речі несумісні, як і «Газпром», «Росатом» цілком і повністю обслуговує навіжені забаганки кремлівських воєнних злочинців.